Якщо, наприклад, у мене вдома злі коти, вони не розправляться з цією тканиною?
Котів треба годувати, щоб вони не були злі. Але якщо драть, то подереш будь-яку тканину. Тільки металеве ліжко не подереться. Але є тканини антикіготь. Вони, до речі, зараз користуються найбільшим попитом. Не тільки через котів, а через псів. Та й взагалі хочеться користуватися безпощадно ліжком і тканиною. Тому навіть ті ліжка, які в нас стоять на виставці, ми, як правило, замовляємо в тканині антикіготь. Але додатково вони ще пропитуються водовідштовхувальною, а ще й грязовідштовхувальна поверхня. І тоді досить отакої просто серветочки з епіцентру витягуєш, і будь-яке забруднення, навіть на білому ліжку, стирається легко, без будь-якого там розтирання або ще чогось. Тому, як правило, не знаю, 90% напевне меблів замовляється в тканині антикіготь. Вибор антикігтєвих тканин у нас дуже великий. Тому завітайте до нас в магазин Soloha.ua на Дніпровську набережну 3А, а в шапці профілі телефончик для зв'язку.